Перше, що хочеться сказати, це ласкаво просимо до Полісся. Розкажи, чому обрав саме Полісся для продовження кар'єри і що було для тебе визначальним фактором при виборі?
Дякую за вітання. Мені дуже приємно знаходитися в вашому клубі. Радий приєднатися. Скажімо так, я давно знав, що Полісся цікавиться мною, що є така можливість продовжити кар'єру свою в цьому клубі. І мені подзвонив президент клубу і предложив мені перейти до цієї команди. І я сказав, чому б ні. Амбіційна команда, всі бачать, як Полісся зараз на якому рівні добре грає, і <laughs> таку базу зробили, і всі умови для того, щоб зробити всі ті цілі, які перед собою ставить цей клуб.
Скажи, чи слідкував ти за Поліссям раніше під час виступів в першій лізі, тому що команда була теж там на слуху, і чи бачив дебютний матч української прем'єр-ліги?
Да, я почав слідкувати за Поліссям, коли побачив, що Усик дебютував в Турції тоді на турнірі. І з того моменту я почав слідкувати, да, за цією командою, стало цікаво слідкувати за цим проєктом.
Як би ти охарактеризував команду? От якби треба було розповісти знайомим про Полісся, що б ти розповів?
Ну, я б, мабуть, сказав, що це, <laughs> як ви кажете, вовки. Команда дуже амбіційна, перспективна, хороші футболісти зібрані. І є все для того, щоб поставити ту планку, яку перед собою ставить клуб.
Я знаю, що не дуже люблять ані тренери, ані футболісти відповідати на питання, яке я задам наступним, але чи можеш ти виділити, наприклад, якихось трьох футболістів з Полісся за будь-яким критерієм, в принципі, і якось їх охарактеризувати, розказати про них?
Скажу про тих, з ким мені довелося грати в одній команді. Це Микита Кравченко, Влад Шаповал. І, мабуть, ще можу сказати про, якщо брати першу гру, то Филип Будківський. Пилип. Микита Кравченко, ми з ним грали разом в одній команді, і це дуже такий гравець, який багато працює на команду, і десь там, мабуть, цього не дуже замітно, але він багато сил витрачає для результату, для команди. І з ним на фланзі мені було дуже приємно грати. Також і з Владом Шаповалом, він грає зліва в захисті, я також можу грати ліво вінгера. І з ним також дуже зручно грати. А Пилип Будківський дуже такий великий, високий нападник. І, скажімо так, вчора по першому тренуванні з ним довелося так деякі взаємодії провести. Мені сподобалося.
Ти згадав про Микиту і про Владу, ти грав з ними раніше в команді. Чи знав когось до переходу сюди із хлопців раніше? Можливо, з кимось приятельським, можливо, з кимось дружні стосунки мав?
Ну, більше Це я знав ось Микиту, Влада, доводилося, звісно, грати проти багатьох гравців, які тут знаходяться. З деякими пересікалися на футбольних полях, деякими грав в одній команді, тож також Чоботенко теж доводилося бути разом. Ну, не багато, але були разом.
На наступне запитання так само, не просто відповідати, тому що завжди не просто говорити про себе. Але для наших вболівальників, опиши себе, будь ласка, як футболіста, які, наприклад, футбольні якості ти в собі цінуєш?
Ну, мабуть, це захоплююче пространство. Не знаю, <laughs> тому що гарно бігаю в пусті зони, які є переді мною, і намагаюся якомога швидше володіти м'ячем і скористатися, скажімо, можливістю пробити.
Якщо говорити загалом про футбол, в який тобі подобається грати, який футбол тобі до душі?
Мені, як такому футболісту, який любить простір, мені, звісно, подобається, коли команда контролює м'яч і потім захоплює пространство, і є зони, куди вбігати. І як ми грали на молодіжному Євро, контроль м'яча, це, мабуть, багатьом подобається так грати. Мені також.
Ти віце-чемпіон УПЛ минулого сезону, півфіналіст молодіжного Євро у свої 23. На твою думку, яка найважливіша риса має бути в успішної команди, яка постійно перемагає? Це наявність сильних футболістів, чи командний дух, чи, можливо, щось інше?
Ну, все разом повинно бути. Це і як у самого футболіста, це повинна бути така мета поставити перед собою ціль і йти до неї. І без команди, і без партнерів цього всього не доб'єшся. Тому як гравцю треба тільки ставити перед собою планку, як я вже сказав, і працювати, працювати, і потім воно все вознаградить, бо Бог все бачить.
Оці результати, про які ми згадали вище, їх вдалося досягнути саме завдяки цьому, що все, що ти перерахував, чи, можливо, були якісь іще фактори?
Ну, більше це командна праця, праця тренерського штабу. Це я не можу виділити індивідуальну працю.
Наша команда – це новачок української прем'єр-ліги. В тебе досвід в прем'єр-лізі є, і він солідний. На твою думку, на що може претендувати Полісся у першому для себе сезоні?
Ну, як я бачу, я дивився перший тур проти Вереса, бачив гру і, знаходячись вже тут, в клубі, бути в цій вже, як кажуть, тарілці, я Відчуваю, що клуб може здобути до хороших результатів, як мінімум попасти в п'ятірку. Я гадаю, що це буде тяжко, але це реально. Тому я сподіваюся, що футбольний клуб «Полісся» це зможе зробити.
Ти приєднався до команди 31 липня. Поділися своїми першими враженнями від інфраструктури, від того, що ти побачив на базі.
Дуже приємно, коли заїхав на базу, мені таку невеличку екскурсію відразу провів Влад Шаповал. Дякуємо за це. Ми з ним пройшлись по базі, і я подивився такі умови. Сама база так дуже комфортно знаходитись на неї. Є всі умови для тренування, для відновлення, для відпочинку. Тобто поселився, також мене вже поселили, і номер такий, ну, дуже, <laughs> дуже класно, дуже файно там знаходитися, комфортно.
Скажи, будь ласка, за якими чемпіонатами ти слідкуєш і чий стиль гри тобі найбільше до вподоби?
Я, мабуть, один з тих гравців, який скаже теж Англія. Це, як на мене, зараз топ-чемпіонат. Мені дуже подобається гра Ман-Сіті, гра Арсенала. Немає якихось таких індивідуалів, з яким, ну, я слідкую за футболістів. Мені подобається саме командна гра, як грає команда. Я люблю, коли команда грає, а не коли... Да, індивідуально може футболіст зробити гру, але без команди він це не зробить.
Скажи, питання не зовсім звичне, але з огляду на те, що ти бачив в першій лізі, як команда виступала, коли слідкував за командою, з огляду на перший тур вже української прем'єр-ліги, чи можеш ти порівняти стиль гри житомирян з якоюсь європейською командою? Чи є якісь у тебе асоціації з іншими командами, коли ти бачиш гру Полісся?
Я не всі матчі дивився в першій лізі. І те, що я бачив, то я бачив, що Полісся хоче грати агресивний футбол, хоче контролювати м'яч. І навіть там спілкувався з гравцями з першої ліги, і коли вони грали проти вас, то казали, що так дуже, <laughs> коли виходиш на матч, вже дуже так страшнувато грати проти вас. Порівняти з кимось із європейських команд я навіть не знаю, бо в мене в Європі нема такого опиту, щоб з кимось порівняти.
Окей. Наостанок. Житомирські вболівальники, вони дуже тепло ставляться до своєї команди, знаєш, так по-сімейному, по-родинному. Я впевнений, що вони дуже радо зустрінуть тебе в команді. І будуть раді почути твоє до них звернення. Що б ти хотів сказати вболівальникам Житомирського Полісся прямо зараз?
Всім вболівальникам Полісся привіт. Я радий бути частиною вашої команди. Я обіцяю, що я буду віддавати всі свої сили на футбольному полі, і щоб ви раділи якомога частіше, і щоб якомога зовсім не розочаровувався. Тому дякую вам і вперед Полісся, вперед Вовки.